Ми на Львівщині і просто зараз мандруємо у місто Борислав для зйомок двох подружніх пар, сімейне щастя кожної з яких зародилося у місцевій церкві. Ми ладні подолати 250 кілометрів для зйомок вражаючих історій, одну з яких сьогодні ми покажемо вам. Отож, залишайтеся із нами. Знайомтеся, це подружжя Романа та Надії Олексієвичів. Пара вже 14 років як у шлюбі, і за цей час у них народилося троє дітей – дівчинка та двоє хлопчиків. Історія їхнього кохання розпочалася у місцевій церкві євангельських християн. У ній же відбулося вінчання, і у ній же вони є активними учасниками до сьогодні.
Я в молитві просила, щоб Бог благословив наш шлюб. Для мене дуже було важливо, щоб ми з Богом йшли по житті. Я просила, щоб я була хорошою дружиною.
Я особисто просив, щоб Бог, ну, звісно, благословив нас. Це саме головне, тому що благословіння Боже, воно смутку не приносить. І мудрості, щоб Бог давав в нашому житті, в служінні, в вихованні дітей, на яких ми надіялись на цей час, що Бог нам дасть. І щоб Господь також давав нам можливості трудитись і працювати в церкві, в служінні. Тому що це є також дуже важливо для християн, щоб бути активними учасниками церковного життя.
Ще до моменту одруження й донині пара бере активну участь у церковному служінні. Роман виконує обов'язки пастора церкви християн віри Євангельської Воскресіння та відповідального за реабілітаційний центр алко-наркозалежних людей. А Надія є музичним керівником. Троє їхніх дітей грають на музичних інструментах та співають. Родина не уявляє життя без церкви, адже у ній кожен її член зростає духовно та будує сімейне щастя.
Якщо б не було церкви, то взагалі би не було нашої сім'ї. Це саме головне.
Друге, якщо б і не було церкви, якщо б і була якась сім'я, то якою би вона була? Далеко не такою, якою ми зараз її маємо, благословенною, щасливою, в мирі, в любові, в злагоді один з одним.
Однак так було не завжди. Зокрема тоді, коли Надія зовсім не цікавилася церквою, а Роман, як син пастора, стояв на роздоріжжі – слідувати за Богом чи ні.
Я не задумувалась взагалі, що потрібно щось про Бога думати. Для мене було важливе моя освіта, для мене було важливо мої справи, для мене було важливо в той час, я багато в хорі співала, студентському. Це для мене було життя, мої друзі, компанії. Я не замислювалася взагалі про Бога.
Мої батьки покаялися, коли мені було десь 6-7 років. До цього наше життя сім'ї моїх батьків вже йшло також до розвалу. Були певні проблеми. І пам'ятаю, коли батьки покаялися, спочатку це був батько мій, і він почав брати нас до церкви, на служіння, на недільну школу. Пізніше почала їздити мама. І життя наше змінилося. Змінилося в кращу сторону, як і фізично, матеріально, так само і духовно. І тому я бачу, що з Богом життя воно є набагато краще.
Якщо Роман став свідком позитивних змін у житті батьків через віру в Ісуса Христа, то Надія, на жаль, у досить юному віці зазнала великих розчарувань.
Багато в житті в мене було таких якихось внутрішніх розчарувань. Коли покладалась на людей, я думала, що люди мені будуть для мене підтримкою. Але виявилося, не було тої підтримки. Я дуже була розчарована в людях. Про Бога я не думала. Я не знала, для чого мені взагалі, для чого я живу.
Для Романа важливу роль у виборі служіння Богові відіграв батько. Він був прикладним християнином, люблячим батьком та просто другом для своїх дітей.
Я завжди дякую Богові за те, що Бог, Він посилав в моє життя людей, які могли мене підправляти на цьому шляху. За те, що Бог, Він ставив ці такі, як я люблю казати, відбійники, які не давали мені з'їхати з цієї дороги. І, звісно, самим більшим таким Відбійником, наставником в моєму житті це був мій батько. І напевне, що в багатьом, багато в чому, і навіть в тому, що сьогодні я являюсь християнином, я можу служити Богові, я завдячую йому.
6 місяців тому батько Романа Мирослав Романович у 58 років відійшов у вічність. Чоловік близько 20 років був пастором церкви християн віри Євангельської Воскресіння у місті Борислав Львівської області. І саме він прищепив трьом синам любов до Бога своїм богобійним життям.
Коли були такі важкі моменти, коли бувало гріх, він приходив в життя, і вже були якісь певні упадки навіть в моєму житті, все рівно батько, він бачачи, тому що він цікавився нашим життям. Що дуже важливо, він цікавився нашим життям, чим ми живемо. І неодноразово він брав нас, ми розмовляли. Інколи це строго, інколи, можливо, м'якше, але ми разом розмовляли, ми молилися, ми каялися і рухалися вперед.
А Надія вперше почула про Ісуса Христа як Спасителя людей від гріха від Мирослава Охримовича. Дівчина часто добиралася на навчання у Дрогобичі автостопом. Чоловік підібрав студентку, якій під час поїздки почав свідчити про Бога.
Зупинився мужчина старший і по дорозі задав дуже дивне питання, яким я взагалі не замислювалася. Ким є для тебе Ісус Христос?
Свідчив про Бога і говорив, тому що тоді, ну як вам сказати, якщо всередині нас є Слово Боже, Ісус Христос, то ми його вивільняємо і говоримо іншим людям.
Це сьогодні, зустрічаючись з Мирославом, Надію переповнюють радість і вдячність, що завдяки йому вона почала задумуватись про Бога. Адже перше знайомство з чоловіком в машині викликало у дівчини обурення.
Я була дуже здивована тим питанням, ну ким для мене є Ісус Христос? Ісус Христос – це Ісус Христос. А він каже, а от для мене є мій друг, це мій Спаситель. І дуже багато він знайшов слів, яких я навіть не могла подумати. Мені ніхто про це не розказував.
Це був лише початок, адже згодом у якості музичного керівника Надію запросив до церкви батько Романа, пастор Мирослав Романович.
Сказали, що є ось в Бориславі така церква, вони шукають музичного керівника. В цей час в мене духовний стан, не було духовного стану. Це був просто руїна. Всередині була руїна. Я нікому не довіряла, я не бачила змісту ніякого. Я не знаю, як би далі мене життя продовжилось. Якщо би я залишилася, але тоді Бог вже мене вів. Це був, напевно, оцей початок кардинальної зміни в житті. Коли познайомилася з пастором церкви, я згодилася на цю роботу. Він сказав, треба підтягувати в нас музичне служіння, у нас немає хору, я би хотів, щоб був хор, але наразі це все, церква молода, воно все формується.
У Надії була лише одна ціль – навчити молодь правильно виконувати як хорові пісні, так і пісні музичних груп. Ніяких інших цілей у церкві дівчина не переслідувала.
Коли я знаходилася тут, я бачила в церкві, наскільки люди гаряче служать Богу. Це був їх зміст життя. Я зрозуміла, що це не просто обряди, це не є просто виконання якихось зобов'язань з дитинства. Це є зміст життя їхнього. Вони жертвували часом, вони жертвували коштами, своїми особистими, вони жертвували собою заради того, щоб послужити. Я побачила радість в людях, ту, яку я не мала. Я просто була розчарована. Я бачила їхню радість, їхній запал, і я хотіла також радіти. Я хотіла радіти, щоб в мене цей був духовний спокій. В якийсь момент я зрозуміла, що мені все-таки потрібен в житті Бог.
Саме у церкві під час одного з богослужінь Надія вирішила стати на шлях християнства. У 23 роки напрямок її життя кардинально змінився.
Я знала, що Бог мені пробачив все. Бо в світі життя воно різне бувало. Я знала, що Бог мені все пробачив. Я мала дуже чітку картину, що вже я не маю чого боятися. Він, де би я не була, що би не було, Бог, Він є моїм Спасителем і Він є моїм змістом життя. Я не хотіла без нього вже нічого робити. Я бачила, як Він мене благословляє там, де я спочатку мала багато запитань з роботою. Бог направив, це було чудо, роботу дав. І воно так легко було, не з хвилюванням, не з якимись домовленостями.
Читаючи Біблію до моменту покаяння, дівчина часто не розуміла, про що у ній йдеться. Пізнавши Бога, Святе Писання набуло для Надії нового змісту.
Але найперше, коли після моменту, коли я покаялась, я прийшла до хати, це була ніч незабутня. Я взяла Біблію, до цього я перечитувала, бо розуміла, що мені потрібно розуміти, про що йдеться в церкві.
Я взяла Біблію, мені Бог почав відкривати Слово Боже. Я все розуміла, що я читаю. До того я не розуміла, це було закрито. Я бачила, що Бог до мене хоче сказати. Я чітко розуміла, що все, що написано, це так і амінь. Воно інакше не буде. Якщо Бог сказав, будеш служити Богу і спасешся ти і дім твій, я тебе благословлю, це так і амінь. І я вірю дотепер ці слова, що написано в Слові Божому, воно інакше не може бути.
Історія пізнання Бога Романом та Надією є лише початком дивовижного Божого плану для них. Будучи в церкві, кожен з них навіть не думав про спільне майбутнє під назвою «Сім'я». Якби не церква, то, можливо, їхні долі так і не переплелися. Якщо ви бажаєте дізнатися історію кохання Романа та Надії Олексієвичів, то вже наступної суботи приєднуйтеся до ефіру 12 каналу о 6 вечора.